Як і більшість багаторічних весеннецветущих рослин, півонії прийнято висаджувати в кінці літа або початку осені, адже тоді саджанці встигнуть добре вкоренитися до настання холодів у деяких ситуаціях, дотримуючись кілька нехитрих правил. Це можливо робити і навесні. Як правильно садити трав'янисті півонії навесні? Весняна посадка півоній буває не завжди вдалою. Вона пов'язана з певними ризиками, квітка може не прижитися і загинути, тому вкрай важливо проводити всі заходи вчасно. Посадочними роботами слід займатися якомога раніше, щоб у рослин було побільше часу на вкорінення. Як тільки стає сніговий покрив і ґрунт відтане, потрібно висаджувати півонії. Якщо запізнитися, то при стійкому потеплінні починають рости пагони, забираючи життєві соки і не даючи розвиватися кореневій системі, оскільки дрібні усмоктувальні корінці ще не встигнуть сформуватися, то харчування буде недостатньо, зростаючі молоді стебла витягнуть всі соки з кореневища, при цьому ослаблена рослина може загинути. Вибір місця для висадки півоній найбільш підходящим буде відкритий, добре освітлений сонцем ділянку. Культура здатна без шкоди для якості цвітіння перенести тільки легке затінення, у тіні цвітіння буде слабким, а самі квітки дрібними. Клумба повинна бути захищена від різких поривів вітру, щоб стебла з важкими бутонами не полягли на землю, але повітряні маси застоюватися не повинні, так як це призведе до розвитку різних захворювань. Не варто висаджувати півонії під великими розлогими деревами, які забирають з ґрунту майже всю вологу і поживні речовини. Розташування піонових кущів занадто близько до стін будівель або парканів може привести до перегріву рослин, які також будуть страждати і від нестачі вологи. Надмірна вологість надзвичайно шкідлива для цієї квіткової культури, оскільки може викликати загнивання кореневої системи. Низинні місця, де застоюється вода, для неї абсолютно не підходять. Ґрунтові води повинні розташовуватися не вище 0,8-1. Підготовка ґрунту. Півонії найкраще розвиваються і розкішно цвітуть в родючих, повітропроникних, вологоємних і пухких ґрунтах з рівнем кислотності, близьким до нейтрального 6, 6-5 рн. Грядку слід підготувати заздалегідь, восени або хоча б за 2-3 тижні, щоб земля встигла осісти і трохи ущільнитися. Землю перекопують на глибину близько 50-70 см, ретельно вибираючи кореневища багаторічних трав. Важкі ґрунти полегшують внесенням піску або торфу у відро на 1-2. Занадто легкі пісковики розбавляють глиною 5-6 к на 1-2 для кращого утримання вологи.
Півонії не переносять кислий ґрунт, тому при необхідності для розкислення вносять вапну пушонку або доломітове борошно 0,305 к на 1,2. Покроковий опис посадки. Технологія весняної посадки півоній складається з таких етапів: викопують траншею або кілька ям глибиною не менше 0,7-0,8 і шириною близько 0,6 м. На дні облаштовують шар дренажу 0,15-0,2 м збитих черепків, цегли гальки, керамзиту та ін. Готують пухку і поживну ґрунтосуміш з наступних компонентів родючої садової землі, витягнутої з ями половина всієї кількості, перегною або добре перепрілого компосту 1,1,5 відра, перфосфату 1,00 150, сірчанокислого калію 6,5 70 або подрібненої деревної золи 0,304 к, залізного купоросу 2,0 30. Отриманим ґрунтом заповнюють яму на 2-3 обсягу. Частину, що залишилася зняту садову ґрунт, насипають зверху, залишивши до країв 10-12 см. Посадковий матеріал рекомендується знезаразити в розчині марганцівки або препарату Максим. Розлучається за інструкцією протягом 15-20 хвилин. Корінці для кращої приживлюваності обробляють будь-яким стимулятором коренеутворення, гетероауксин, корневин та ін. Укладають піонові саджанці в центрі посадкової ями, акуратно розправивши корінці в сторони. При цьому на важких ґрунтах нирки повинні виявитися на глибині 4-5 см від рівня ґрунту. В більш легкому ґрунті їх можна заглибити на 6-7 см. Для високорослих сортів між рослинами залишають близько 1-2-1-5 м, низькорослі розташовують ближче 0,8-1 яму доверху заповнюють землею. Потім обережно, щоб не обламати нирки, ущільнюють руками, для зручності поливу формують валик із землі по діаметру лунки. Рясно поливають не менше 10-12 л на кущ. При необхідності, якщо осіла, досипають землю, мульчують перегноєм або торфом. Якщо посадити півонія занадто близько до рівня ґрунту, то він може підмерзнути під час зимівлі. Глибоко посаджена рослина повільно розвивається і дуже погано цвіте. Одного разу в зв'язку з будівельними роботами довелося пересадити дорослий піоновий кущ в інше місце. Там була тінь зранку, а сонце з'являлося тільки після обіду. Рослина довго боліло і не цвіло, в результаті все-таки зачахло і загинуло. На старому ж місці залишилися дрібні корінці, з яких через кілька років знову утворився пишно квітучий кущ. Догляд за рослинами перший сезон після посадки. Тільки що висаджені півонії зажадають самого ретельного догляду, який буде полягати в наступних заходах. Полив. Ґрунт, в яку висаджені молоді рослини, повинна бути завжди вологою, тому в посушливу погоду перші кілька днів їх поливають щодня, використовуючи відстояну воду з температурою близько 2,2, 24.
Надалі досить одного рясного поливу в 7-10 днів 1, 5, 2 відра на кущ, прополка і розпушування. Бур'яни необхідно регулярно видаляти, після кожного поливу рихлити землю на глибину близько 3-4 см. У додаткових підгодівлі перші 2-3 роки молоді півонії не потребують. Для повноцінного розвитку їм цілком достатньо внесених в посадкову яму добрив, якщо цього зроблено не було, то відразу після посадки їх удобрюють з розрахунку на кущ, розчином коров'яку 1, 1, 0, 3, 4 з деревною золою, 100-150, суперфосфатом 60-70. Через 2-3 тижні після першої підгодівлі використовують нітроамофоску 3-5-40 на кущ. Останній раз півонії удобрюють в кінці літа, скориставшись суперфосфатом 2,0, 30 або монофосфатом калію 4,5, 50, сірчанокислим калієм 1,5, 20. Досвідчені квітникарі рекомендують обривати на півоніях бутони, що утворилися в перший сезон після посадки, інакше рослина витратить сили на цвітіння, а не на формування сильної кореневої системи. Відео, як правильно посадити півонії навесні. Вважається, що посаджені навесні півонії погано приживаються і в майбутньому гірше цвітуть. Однак точне дотримання термінів і правил агротехніки дозволить уникнути неприємних наслідків і навіть насолодитися розкішним цвітінням вже на наступний сезон.